Земельна ділянка позаду школи поки виглядає не надто привабливо, та незабаром все зміниться. Тут запланували масштабне будівництво. В сільській раді кажуть, ці роботи необхідні перш за все для місцевих дітлахів.
Розпочати будівництво спортивного майданчику з штучним покриттям. А трошки далі ми демонтуємо стару, стару аварійну будівлю колишньої ветеринарної лікарні, яка не працювала вже близько 20 років, і буде розпочато будівництво, вже виграла фірма відповідно тендер на будівництво дитячого садку на 100 місць. Необхідність садочку виникла тому, що дуже великий приріст населення у нас. У нас 150-200 дітей щорічно реєструємо народжень. Люди повертаються, проживають в селі, повертаються з села, хоча їздять на заробітки. Тому діти в основному тут, а дитячого дошкільного закладу у нас немає.
Не забувають в селі і про автовласників. Нині активно ремонтують автошляхи. З літа вже є чим похизуватись. Якісний асфальт лежить на більшості місцевих вулиць.
Зробили досить багато. Загальна, якщо сумувати, скільки проклали вулиць, підсумувати кількість метрів, то десь приблизно буде до 10 кілометрів зробили за цей період часу.
Є чим пишатись і дільничній лікарні. Зараз заклад схожий на європейський.
Проведен ремонт в терапевтическом отделении, в родильном отделении, проведен ремонт в поликлинике, фасад больницы.
Зробити село по-справжньому зразковим – такі плани у сільської ради. Допомагають і спонсори та місцеве населення.
Ну, за останній час дуже багато у нас було зроблено. Дуже-дуже багато. Заасфальтовані 36 вулиць асфальтобетоном. Поновлено фасад дільничної лікарні. Забетоновано подвір'я школи, десь порядка 6 тисяч квадратних метрів виходить. Дуже багато мілких робіт пороблено, дамби зроблено, очистка русел річки.
Село розвивається, і це добре, кажуть тутешні. З'являються нові перспективи для молоді.
Я не знаю, як інші села, але наше село розвивається, не занепадає. Більшість нашої молоді залишається тут. Хоча йде кудись вчитися, все одно повертається до нашого села.
У сільській раді кажуть, до настання холодів будуть намагатись зробити по максимуму. Решту робіт продовжать вже у новому році.